Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України зіграє заключний матч в жовтні. В четвертому турі ми зустрінемося з Чехією. Будемо грати домашній матч, і він буде ключовим, тому що це лобовий матч, в принципі, в нашій групі, де чехи зараз знаходяться вище по турнірній таблиці. І нам дуже потрібно перемогти цього суперника. Сьогодні будемо розбирати останній матч чехів, як вони зіграли, що у них по складу. Ну і, звісно, ви дізнаєтесь, де та коли дивитися цей матч, новини зі з табору збірної і сам прогноз на гру та прогноз на орієнтовний склад від Сергія Реброва. Теж ви побачите в цьому відео, багато чого цікавого почуєте. Тому, друзі, перед початком напишіть свій прогноз на цей матч. Як ви вважаєте, чи Україна зможе перемогти збірну Чехії і все-таки далі конкурувати за перше-друге місце в цій Лізі націй? Поставте обов'язково вподобайку, це вас займе дуже мало часу, а так я буду бачити вашу підтримку і те, що вам подобається наше відео. Ну і, звісно, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати наступні відоси та старт прямих трансляцій. Україна проти Чехії в четвертому турі Ліги націй зіграє чотирнадцятого жовтня у Вроцлаві в Польщі. Будемо приймати чехів, і поєдинок прийматиме якраз стадіон Тарчинський Арена. Стартовий свисток прозвучить о двадцять першій сорок п'ять за київським часом, як і матч проти грузинів. Ну і прямі трансляції, як завжди, регіональні телеканали суспільного мовлення будуть показувати. Ну і медіа-сервіс Megogo, на якому ви теж матимете змогу переглянути за платними підписками цей матч. Також на нашому YouTube-каналі о двадцять першій нуль нуль вмикайте пряму трансляцію, де ми будемо розбирати склад від Сергія Реброва на матч проти Чехії. Під час гри я для вас буду коментувати матч. Ну і після гри ви отримаєте детальний огляд з розбором всіх найяскравіших епізодів цього протистояння. Тому обов'язково підпишіться, заходьте також в Телеграм, вас туди хочу залучити, щоб ви більше інформації отримали стосовно нашої збірної, ну і більше з вами там комунікація відбувається. Ситуація в групі наступна. Ми з албанцями зараз на останньому місці знаходимося, ми нижче, тому що ми їм програли. Очна зустріч тут вмикається, бо в нас однакова кількість очок. Тому нам потрібно, дуже потрібно перемагати чехів. Ви бачите, яка ситуація, незрозумілий результат матчу Албанія та Грузія. Там теж буде багато що вирішуватися. Може бути таке, друзі, якщо албанці переграють зараз, наприклад, Грузію, і в них буде шість очок. Якщо ми виграємо в Чехії, в нас теж буде шість. Пам'ятаєте, да, чемпіонат Європи? <laughs> У всіх буде рівна кількість очок перед там, ну, останніми вирішальними турами. Тому не хотілося б такої ситуації. Хочеться, да, дійсно, щоб Україна виграла, але все-таки, ну, в рівності ми тут поступаємось, бо ми обіграли тільки грузинів, а от з чехами, з албанцями у нас, ну, поки що очні зустрічі не дуже, але є час виправити. Наша буде гра і проти Грузії, і проти Албанії, там буде в нас покращення ситуації. Але чехам вигідніше буде зіграти в нічию, навіть якщо ситуація до цього буде призводити, ніж нам, тому що нас нічия не влаштовує. Що змінилося взагалі за цей місяць, після того, як ми програли чехам з рахунком три два? В нашій збірній перед цим матчем випав Дмитро Різник. Тобто мінус сім мільйонів в нашу трансферну вартість. Я не думаю, що це сильно повпливає. Тим більше Різник вважається, ну, третім все-таки голкіпером в ієрархії там наших Г К. Це Бущан і Трубін. Я думаю, номер один та номер два. Ну і, в принципі, таких більше втрат в нас по складу немає. Степаненко начебто вже може повернутися в, до наступного матчу, там з основи, не з основи, ми ще будемо намагатись розбиратися. В збірної Чехії теж є зміни, тобто вони менше коштують, навіть попри те, що в нас великі втрати є в провідних футболістів, так, і за травми, там, і інших причин. Вони не приїхали в збірну, в нас е, схудала команда. Але і в чехів теж я не бачу тут, наприклад, Патріка Шейка, але є такі футболісти, як Вітік, непоганий центрбек, також Адам Гложек, який зараз знаходиться в хорошій формі. Ми пам'ятаємо цього футболіста, зовсім недавно він забивав динамівцям і робив різницю на футбольному полі, от за ним потрібно дуже пильнувати. Ну, Соучек лідер, зрозуміло, там Крейчі, Цоуфал, Шульц, який забивав нашій збірній вже, Черний теж гравець, який непогано себе зарекомендував і за Рейнджерс. Ну, інші футболісти, в принципі, знаєте, Чехія і Україна дуже схожі команди, тому що в нас середній вік там двадцять шість з гаком, і всього-навсього сім легіонерів в основному складі, який приїхав на Лігу націй. Тобто це двадцять вісім відсотків від команди, тих людей, які грають за кордоном. І в чехів та сама історія. Тобто, я маю на увазі, що і тут робиться ставка більше на внутрішню, на внутрішній чемпіонат, на цих футболістів, бо інших у нас немає. Кращих немає просто. І там та сама історія. Просто різниця в тому, що ці, чеський футбол зараз знаходиться на підйомі в порівнянні з тим, що було в них там років десять тому. Їхній футбол зараз росте. Їхній е, чемпіонат, там Славія, Спарта, вони демонструють, і там Вікторія демонструють непоганий рівень там в Лізі Європи, в Лізі конференцій. В нас навпаки йде спад, але теж е, робиться ставка на футболістів із внутрішнього чемпіонату, кістяк саме з цих гравців в основі. Якщо подивитися минулий матч нашої збірної, в нас було шість футболістів із У П Л. То в чехів в матчі проти Албанії було сім гравців із чеського чемпіонату, там із Спарти, Вікторії та Славії. Якщо взяти геть попередні результати, друзі, ви можете переглянути, наприклад, анонс матчу Чехія-Україна, тобто перший матч, який ми програли три два, ми там обговорювали якраз, як грала Чехія проти грузинів, проти турків там на Євро. Так, ми розбирали там детально цей матч. І після цього, як ми програли чехам, сталася тільки одна гра, ми обіграли грузинів, а чехи обіграли албанців з рахунком два нуль. Зараз ми детально розглянемо цю гру, що там сталося, як чехи це зробили. Але потрібно розуміти, що контекст гри між Україною та Чехією буде, звісно, іншим, ніж гра, наприклад, Україна-Грузія та Чехія-Албанія. Чехам вдалося обіграти албанців, нам, наприклад, Це було не під силу, ми програли цій команді, але збірна Чехії з рахунком два нуль, в принципі, переконливо переграла свого суперника. Ми бачимо зараз, от розбираємо конкретно цей матч, тому що він найсвіжіший, ми можемо бачити саме той склад, який в них вийшов. Це було чотири два три один, це доволі схоже на наш склад, тобто, да, кістяк футболістів із внутрішнього чемпіонату, той же Соучек, додавання Цоуфала, футболісти, які з топових чемпіонатів, з Бундесліги деякі гравці теж, той же Адам Гложек, який сьогодні в цьому матчі конкретно вийшов з запасу, а зробив гру Чорі. Чорі – це фактурний форвард, приблизний профайл там Артема Довбика, це гравець штрафної площі. Ну і чехам пощастило забити швидкий м'яч. В принципі, в цьому матчі ви бачите, що робила Чехія. Вони стріляли з дальньої дистанції і скупчення ударів з центральної лінії штрафного майданчика по центру воріт. Це говорить про велику кількість кросів, подач в штрафну площу. Все, що робили чехи, от їхній футбол конкретно в цьому матчі був заточений на подачі, на стандартні положення. Ну і звісно, коли не виходило, перекривали зону, зони подачі передач, вони намагалися бити з дальньої дистанції. В них це спрацювало, вони забили два м'ячі з подач. Перший е, епізод – це навіс з лівого флангу, рикошет, добивання, гол. Е, другий момент – подача з правого флангу, удар головою, м'яч в воротах. І рахунок два нуль. Тобто Чехія переборола албанців. Албанці тут грали другим номером. Ми бачимо, що по тепловій карті чехи давили в основному через лівий фланг, контролювали м'яч в центрі. В принципі, це схоже навіть на нашу гру, більш-менш. І за цього я кажу, що команди доволі схожі. І це знову буде битва між нами і чехами. Дійсно, це буде битва в боротьбі. Тут було, що вони закрили Албанію. Албанія грала тільки на контратаках, вони намагалися ловити, деякі епізоди в них були, вони їх не реалізували. Чехія свої стандартні положення реалізувала, виграла, переборола. Це дуже бійцівсько сильна команда, вони е, вміють грати і в технічний футбол, в них є такі футболісти, той же Черний, той же Адам Гложик може зіграти дуже технічно, Шульц, ми знаємо, за меж штрафного майданчика він вміє забивати, тобто тут може бути різноплановий футбол. Але конкретно проти Албанії в них спрацювали навіси, які дали результат команді, вони переволоділи, вони грали набагато краще за свого суперника, і вони албанців переграли без проблем. Чого ми не зробили? Тобто ми на класі не змогли вирвати перемогу в албанців. Чехи це змогли зараз зробити. Плюс до того вони і нас обіграли в першому матчі. Тому велике навантаження в нас буде саме на фланги. Там, де буде грати Конопля чи Тимчик, там, де буде грати Михайличенко чи Матвієнко на лівому фланзі. Тому що буде давити і Черний, і Провод, їхні забігання, підключення до атак, наприклад, Соуфала, він віддав асист, в нього хороші подачі, це гравець із англійської прем'єр-ліги, це футболіст серйозного рівня, тому нам потрібно сконцентрувати свою увагу саме на флангову роботу і зона чотирнадцята, там, де наш опорник повинен просто все вигризати. Калюжний буде то чи Степаненко, чи хтось інший, але Там, ну, потрібне скупчення футболістів, щоб не дати їм цього простору і для подач якісних, ну і, звісно, для дальніх ударів. Тобто в третьому турі і Україна, і Чехія продемонстрували вже зовсім інший футбол. Тобто вони продемонстрували результативність і обіграли перед цим турніром аутсайдерів цієї, цієї групи. І зараз сходяться по факту такі тіньові фаворити. Це Чехія, Україна, яка вже провела перший матч. І, в принципі, в трішки інших складах. Україна змінилася, Чехія, можливо, не суттєво, і Патрік Шик навіть зараз не є основним гравцем в збірної Чехії. Ми бачимо, його тут нема. Ну і плюс там є інші форварди, які теж можуть завершувати. Там є непоганий підбір виконавців, і не тільки, там більше флангова робота в них іде. В нас же буде все заточене на інші позиції, ну і, звісно, на теж наших флангових футболістів і гравців із середини поля. Тому я буду очікувати тут серйозної заруби. І в контексті цього мені цікаво, який склад обере Сергій Ребров. От на вашу думку пишіть в коментарях, а я, чесно кажучи, бачу тут два варіанти. Або ми зіграємо в три центральні захисники, де буде грати, ну, Таловєров, Сваток та Забарний. Да, і далі вже обирати потрібно буде двох латералів, які будуть це все спахувати. Ну і, звісно, потрібно буде жертвувати одним із футболістів саме атаки на користь центрального захисника. Або ми зіграємо так само, як в минулому матчі, тобто як проти Грузії, ту саму схему я маю на увазі, але десь точково змінимо деяких футболістів, які, ну, можливо, щось інше можуть додати саме на матч проти Чехії. Як я бачу склад Сергія Реброва на четвертий тур в матчі проти Чехії, будь ласка, дивіться. Базових і фундаментальних футболістів, я думаю, Сергій Ребров не буде прибирати зі складу. Я маю на увазі Трубіна, Забарного, Матвієнка, в якій би він позиції не був, Судаков, скоріш за все, і Шапаренка чіпати не будуть, Мудрика і Довбика. Ну, мені здається, це сім футболістів, які точно, ну, не будуть змінюватися, тому що або нема на кого, або там суттєва різниця в якості. Хоча тут є певні дискусії по деяким позиціям. Кого я поставив? Тобто я думаю, що з огляду на те, що ми побачили проти Грузії, зіграє Таловєров, Забарний. Чому? Не Сваток, тому що, ну, Сваток, як на мене, це більше, як я вже казав, до другого чи там до першого варіанту з трьома центральними захисниками. Якщо з двома, то це Таловєров, який має антропометрію, який може поборотися, а на матч проти збірної Чехії нам потрібно буде боротися, тому що Чехія заточена на подачі, там фактурний нападник, і з ним на, потрібно грати е, з фактурним центральним захисником. І бажано не з одним. Тому Забарний Таловєров виглядає в цьому контексті нормальним варіантом з тих, що в нас зараз є. Реально. Справа я все-таки бачу тут Тимчика, тому що, ну, два рівноцінні праві захисники, і Тимчик більший об'єм може давати на футбольному полі, і в деяких матчах за збірну України він видавав хороші матчі, так як і погані. Так само і Конопля давав хороші і погані матчі, тому я думаю, що тут Сергій Ребров не буде дивитися на зв'язки, як і в минулому матчі грав Конопля І не Зубков попереду, а Гуцуляк. Тому в цьому матчі я бачу теж зміну правого флангу. Тому що ми бачили, що десь у нас правий фланг в атаці випадав в минулому матчі. Тобто не був такий активний Гуцуляк і Конопля, наприклад. Да? А в цьому матчі я думаю, що зміниться якраз оцей вектор і буде Тимчик і Зубков справа. Тобто такий фланг бачу, в атаці навряд чи щось зміниться. Ну і в опорці, друзі, з огляду на те, що ми бачили, що говорив Сергій Ребров, він казав, що Степаненко буде готовий на другий матч. Але я, скоріш за все, думаю, що він з'явиться тільки в другому таймі. Тому що ми побачили, що Калюжний на тоненького. Він зіграв непоганий, хороший такий бойовий матч, але він був на жовтій. Тобто і замінити його не було ким. І Степаненко якраз та людина, яка може замінити. Або, ну, якби вони будуть грати по тайму. Мені так здається. І з першого тайму вийде Калюжний. Я ставлю на те, що от його дебют, ну, якщо він так непогано дебютував, я вважаю, його треба ставити в наступному матчі в основному складі. Тому що, знову ж таки, антропометрія. Калюжний – це футболіст, який дуже здорово вміє боротися. І при стандартах він більший за Степаненка, от якщо взяти просто банально фізичні дані. В цьому контексті він, звісно, буде корисний при стандартах. Мені так здається. Тому зіграє, як на мене, Калюжний. В центрі поля, ну, Судаков, Шапаренко змінювати нема ким. Ну, кого ставить? Буяльського, друзі. Ну, він не буде боротися так, як... Ну, окей, да, Судаков, Шапаренко теж не вирізняється цим, але Буяльський – це більше на атаку, це більше ЦАП. Тоді нам потрібно жертвувати однією позицією і переводити Буяльського. Ну і або Дмитро Криськів, ну не знаю. Дмитро Криськів хіба замість Шапаренка або Судакова. Тому що в опорній зоні Дмитро Криськів буде нам не дуже корисний. Мені так здається. Конкретно в матчі проти Чехії. А стосовно там нападника, можливо, у вас є певні запитання, чому не поставити Яремчука, правда? Можна, тому що Довбик вже вкотре в матчах за збірну, давайте будемо відверті, відрізаний від е, м'яча, фактично. Або йому його, ну, неякісно доводять до його голови, чи то до штрафного майданчика суперника. Ну і сам він, ми бачили по останніх матчах, не може самотужки взяти і, е, в принципі, створити сам для себе момент, що він робить в Ромі, наприклад, що він робив до цього. Але за збірну в останніх матчах в нього якось не йде гра, чесно кажучи. Тому можна очікувати тут навіть Яремчука, я вважаю. Але все-таки, думаю, ну, статус Довбика зіграє і, як я вже й повторив, боротьба вийде на перший план, а Довбик, ну, це все-таки якраз під цей футбол. Тому приблизно я так бачу наш склад. Пишіть свої варіанти. Ну, не виключено, що Ребров нас знову здивує, тому що він нас тоді здивував Гуцуляком, Калюжним і Таловєровим. І зараз, з огляду на те, що говорив Ребров, що в принципі Лігу націй розглядається як турнір для того, щоб переглядати резерв, ми можемо побачити навіть суттєві зміни в цьому складі. Умовного, я не знаю, Криськіва в основі, Назаренка. Чому б ні? А стосовно прогнозу, друзі, ну дивіться, матч дійсно лобовий і дуже важливий. Тому я думаю, що в цьому матчі не місце для експериментів, суттєвих прям. Я не думаю, що тут буде глобальна ротація, тому що гра реально за, ну, за те, щоб боротися все-таки за перше-друге місце. Ми або боремося, або ні. Ми або виграємо, або ми, ну, якби провалимо цю Лігу націй. Тому я думаю, ставка буде зроблена на це. І, звісно, хто виграє боротьбу в цьому матчі, той виграє матч. Як це було в, в грі проти Грузії? В, гру, в грі проти Грузії що було? Був хіровий газон, який не дав зіграти в технічний футбол. І все зводилось до того, хто кого переборить. Ми перебороли. Калюжний давав це. Навіть Таловєров вигравав єдиноборства. Флангові наші там зміщувалися, працювали на захист, попри хіровастий газон в Польщі. Я сподіваюся, в цьому матчі в Вроцлаві конкретно газон буде в належному стані, і наші футболісти зможуть продемонструвати вже більш технічний футбол. Це Судаков, це Мудрик, це, звісно, там справа, хто в нас Гуцуляк чи Зубков, да, і той же Артем Довбик, я сподіваюся, вже зіграє набагато краще. Тому все буде зводитися до боротьби. Друзі, прогнозувати, що ми дуже легко, або так як грузинів, мінімально зможемо, мінімально зможемо перебороти чехів, я б на це не сподівався. Тому що збірна Чехія зовсім інша команда. Це команда, яка якраз вміє боротися. Це команда, ну, напевно, яка б, от як умовний Хофенхайм. Дуже схожий по стилю колектив. Хофенхайм теж заточений на боротьбу був. І ми побачили, що було з київським «Динамо». Як Адам Хложик просто виходив, возив і забивав м'ячі. Так само я очікую Адама Хложика з основи в цьому матчі проти нас. Тому що головний тренер може побачити, так, блін, проти українців в нього вийшло там з «Динамо», я його зараз випущу, він зробить різницю. Тому, щоправда, там немає захисників «Динамо», фактично, окрім Тимчика, якщо зіграє. Але це може дійсно в них спрацювати, це футболісти, на яких потрібно звертати увагу. Як ми зіграємо, скоріш за все, це буде приблизно однаковий футбол, який ми побачили проти Грузії. Тобто це гібридна гра, де ми будемо і контролювати м'яч, коли це буде вигідно нам, і коли нам це будуть давати робити. Ну і, звісно, віддавати ініціативу. Якщо ми заб'ємо першими, ми будемо грати другим номером, як це було проти Грузії, і далі сподіватися або на валідол, що ми витримаємо цей рахунок, або десь заштовхаємо другий, якщо в нас вийде. Тому я очікую отакого. Це матч, де п'ятдесят на п'ятдесят. Ти не можеш відверто віддати перевагу якійсь одній стороні, незважаючи на те, що ми вболіваємо за Україну. Я не можу віддати перевагу нам, друзі. У нас немає цієї переваги. На жаль, як би ми не, там, ми не хвалили збірну в матчі проти Грузії, але не все так було добре, як здавалося. Всього-навсього один нуль, і все було дуже на тоненько. Ми не забили другий. І ми зіграли доволі поганий другий тайм з точки зору атаки. Про це те, теж говорити. А Чехія в цьому плані більш організована команда. Все-таки. Хоч ми їм забили там два, але вони нам три забили. Розумієте? Тут те саме може бути. Ми їм три заб'ємо, вони нам чотири. Або вони нам теж три, і їх нічия влаштує.
Тому що вони будуть розуміти, це краще, ніж програти. І в нас буде перевага над Україною. Тому, друзі, я прогнозую тут нічию. Мені здається, збірна України не зможе перебороти чехів. Все-таки я побачив проти збірної Грузії ту збірну, яка дійсно має бажання, має характер. Но в атаці в нас відрізаний форвард, і в нас уже вкотре ця проблема не вирішується. А форвард – це футболіст, який повинен забивати. І не факт, що в нас знову зможе Михайло Мудрик отримувати такі шанси з зони чотирнадцятої і так пробивати. Тому все буде зводитися до стандартних положень, до подач. А ми не дуже сильні в цьому компоненті, як на мене. Чехи все-таки більш якісно грають. Тому я розраховую тут на результативну нічию один один, два два, щось таке. І сказати, що це буде провально для нас, напевно так. Але я все-таки сподіваюся на більшу самовіддачу, що ми тут точно не програємо. Якщо виграємо, це не буде якоюсь сенсацією, не буде якоюсь несподіванкою і для мене, і для вас. Але це буде приємним бонусом для нас з мотивацією дивитися наступні останні два матчі Ліги Націй вже в листопаді. Тому ви можете вважати мій прогноз невтішним, ви можете його вважати реальним, або я там, знаєте, сильно прискіпливо ставлюсь до збірної. Ні, друзі, я просто дивлюся на ці речі реально, на наш рівень станом на зараз. Як би там хто що не говорив, у нас є проблеми, є ці проблеми, вони поки що не знаходять якихось адекватних рішень, і ми їх не бачимо на футбольному полі. Але наша збірна додала в дисципліні, в, в грі в захисті. Як мінімум, по матчу проти Грузії ми можемо зробити такий висновок. Останнє, що я хотів би озвучити в цьому відео, це реакція Михайла Мудрика на критику. Тобто він дав інтерв'ю після матчу проти грузинів, він зіграв хороший матч, ми в огляді відмічали. Передивіться огляд обов'язково по матчу Україна-Грузія, де ми розбирали всі епізоди і конкретно забитий м'яч, і гру Михайла Мудрика, де він зіграв дійсно класно в атаці, не без проблем, там втрати м'яча були, як завжди, незрозумілі передачі, але він зробив різницю. Це футболіст, який має це робити, і він дійсно продемонстрував. Але після гри він вийшов в інтерв'ю і сказав от такі от слова, цитую. Перед матчем із Грузією було багато критики. Експерти обговорювали команду, тренерський штаб, футболістів. Всі згадували про те, що Грузія розгромила Чехію, ми у свою чергу останній програли. Тому проти Грузії, мовляв, можемо не виходити. Хочу подякувати тим вболівальникам, які підтримували команду завжди, незважаючи на результат, оскільки ігри бувають як хороші, так і погані. А сьогодні, враховуючи те, як колектив налаштувався на поєдинок, як віддавався на полі, ми заслуговуємо на цю перемогу, сказав ось Михайло Мудрик. І в мене тут запитання, ну, знаєте, інтерв'ю, начебто як інтерв'ю, але воно наче дає нам закид, тому що скільки я читав коментарі під своїми відео, я не знаю, як там на інших сайтах, в інших блогерів, що пишуть, але мені здається, не всім подобається і не всі готові Плескати в долоні постійно, коли наша збірна програє, причому ми бачимо, що програє по ділу, і нас суперник реально в всіх компонентах просто переграв, що в нас нема моментів, що ми граємо погано в захисті. Я просто не розумію тут закид від е, Михайла Мудрика в сторону, він каже, там експерти обговорювали, тренерський штаб, футболістів, ну, експерти, е, він має на увазі вболівальників, і говорить, що він дякує тільки тим вболівальникам, які підтримують команду, незважаючи на результат. Тобто я не розумію просто тут Михайла і взагалі, якщо це колективна думка збірної або індивідуальна Михайла, вам потрібен слухняний натовп, який буде постійно плескати в долоні, говорити, що ви молодці, незважаючи на результат, як би ми погано не грали, що ви красавчики, ми вас будемо підтримувати, ви, ви супер, ви взагалі зайки там, да? Чи вам потрібні люди, які будуть вказувати на ваші, ну, якби реальні помилки і говорити про реальні речі, які відбуваються? Я просто не розумію, в нас тут демократія, чи ми повинні е, постійно хвалити? Ну, якщо постійно хвалити, то тоді е, для чого, ну, для чого, який розвиток тоді буде в нашій збірної? Якщо, ну, якби вболівальники не будуть говорити про це. А вболівальники для того і створені, і для того вони є. Що, в принципі, да, підтримувати команду. Але конструктивна критика, вона повинна бути. Вона повинна бути, якщо команда зіграла добре, і ми це побачили, то ми про це говоримо. Якщо команда зіграла погано, ми теж про це говоримо. Це нормально. Тому я вважаю цей закид Михайла Мудрика конкретно в нашу сторону з вами. Тих людей, яким не подобалась гра збірної, як віддавалися реально погано, віддавалися футболісти. Мені так здавалося, і вам так здавалося з огляду на коментарі. Тому от це мені не дуже сподобалося. Але це тільки, ну, знаєте, там думка Мудрика і моя думка на цей закид від Михайла. Як ви вважаєте, пишіть, можливо, Михайло дійсно правий і нам потрібно після кожного матчу просто хлопати і все. На цьому, друзі, будемо завершувати. Ми бажаємо тільки перемоги нашої збірної. Я хотів би, щоб ми перемогли Чехію. І це було дійсно закономірний результат для нас, щоб ми переграли їх по грі. Та навіть з фартом, неважливо, нам зараз потрібен результат. Ми говорили, друзі, зараз гра відходить на другий план. Результат виходить на перший. З Грузією він був. Чекаємо результат на матч проти Чехії. Пишіть свої коментарі стосовно складу, стосовно закиду Михайла Мудрика, як я його прочитав. Ну і інших аспектів гри нашої збірної. Можливо, щось ви підмітите цікаве, і я зможу для себе почерпнути теж ваші думки, які зможуть мені допомогти краще зрозуміти нашу збірну і наступну гру проти Чехії. Тому ставте лайк, якщо вам подобається, звісно, наші відоси, той контент, який виходить. Підписуйтесь на канал. Ну і всіх чекаю о двадцять першій нуль нуль чотирнадцятого жовтня на цьому каналі. Разом підтримуємо збірну. До нових зустрічей.